Багато хто з Кропивницької області там говорить про те, що ми ж в зоні недостатнього зволоження. Вони почали там дивитися на ґрунтовий борний комплекс, кальцій, магній, натрій, потім макроелементи, мезо і мікроелементи. Да? І в комплексі це все цим всім управляють, балансують.
Да. Тобто у нас тут посіяно 3,2 мільйона. Без потреби ні в якому випадку ми не обробляємо глибоко ґрунт. Яка глибина посіву? 2-3 см максимум. Коли сіємо пшеницю, вологи немає. І тобто ми сіємо в сухий ґрунт. Можна сказати, що в календарну зиму, да, вона заходила в 3 листочки.
Дубль 3, ми на полі 3. О. <laughs> Дубль 3, ми на полі 3 у компанії Технополь.
<laughs>
Так, що тут? Тут у нас теж цікаве поле, да, пшениця озима.
Озима пшеничка.
Орест нам розкаже, як вони знову ж таки досягають таких класних успіхів в Кропивницькій області.
Давайте пройдемо трошки раніше, далі, бо тут такі рядочки пересіви, що тут є.
Ага.
Дуже цікаве, це на таких участках ми потім збираємо і показуємо, як впливає густота на урожайність. Тому що ми сіємо густоту посіву у нас 3 мільйона, 3,3, там 3,5, це най може бути густіше.
Ага.
Це пшеничка у нас Андрада, червоноколоса така, дуже цікава остиста пшениця. На 30-те міждуряддя посіяно нашою анкерною сівалкою. Попередник, бачите, що соняшник, він відразу після збирання нашою штригельною бороною, бачите, як гарно рештки розподілені по полю. І це ще дає нам можливість уникнути першої гербіцидної обробки. Ми всю падалицю, яка у нас є, ми провокуємо з осені першу волну, да, яка у нас знаходиться в невеликому слої. І за рахунок цього також зменшуємо хімічну нагрузку на рослину.
Угу.
Тобто у нас тут посіяно 3,2 мільйона, пшениця була у нас отримана, посіяна в 25 вересня, але всходи ми отримали у нас вже 15-го, 20-го, да, жовтня.
Диви, як гарно. Бактерії працюють. Те, що лежало так.
Да. Це кукурузка. Кукурузка тут була скільки, 3 роки назад.
А це ось соняшник там ще.
Це соняшник, да. Соняшник і який сенс у цьому, щоб <laughs> постійно, да, ми тут штригельна борона, штригельна борона. Все ці рештки — це ж поживні елементи, да, які
А скажи, а якийсь глибокий є, з якоюсь періодичністю проводити глибокий якийсь обробіток?
без потреби ні.
Без потреби ні.
Без потреби ні, якщо ми бачимо по аналізу ґрунту, що у нас не піднімається води, не піднімається там натрій. Дивимося, є у мене пенетрометр, є у агронома Віталіка також пенетрометр. Тобто Без потреби ні в якому випадку ми не обробляємо глибоко ґрунт.
Коли тут останній раз був якийсь обробіток ґрунту?
На цьому полі 2 роки назад тут було рихлення, тому що тут було високий вміст водню. Але перед цим це поле 6 років нічого не робило. Тут це одне із перших полів.
Угу. Штригельна борона.
Да, поверхневий обробіток, все.
І по суті ви робите тим, що ви виробляєте, те, що ви продаєте на ринок.
Да, звичайно.
Тобто ви в даному випадку на прикладі свого господарства показуєте, от, скажімо, таку ефективну технологію.
Да, будь-яка техніка, яка виробляє завод, вона проходить тестування на нашому господарстві. Для цього воно і було по першу чергу придбане, да, і для цього робиться це як великий дослідний дуже сильно полігон.
Угу.
Тобто.
Треба, щоб більше знали про вас і приїжджали, тому що, знаєш, багато хто з Кропивницької області там говорить про те, що ми ж в зоні недостатнього зволоження, а в нас же ж опади, а в нас нічого не працює, нуль не працює, там погано працює. Якщо опадів нема, то, ну, то скрізь біда, да, наприклад. А ми бачимо ось приклад класної системної технології. І дуже, дуже просто насправді.
Да, ну, да, переосмислити трошки.
Ну як просто? Надо, напевно, да, бо знову ж таки, багато хто дивиться і думає, як тут аналіз ґрунту, і обробіток, і там ресурси, як це все там співвідноситься. А якраз співвідноситься, тому що вони почали там дивитися на ґрунтовий барвний комплекс, кальцій, магній, натрій, потім макроелементи, мезо і мікроелементи. Да? І в комплексі це все, цим всім управляють, балансують, ще й додатково працюють і цими мікробіологією.
Да. Є розуміння, що потрібно створити умови. А як ми можемо створити умови? Хімією та фізикою для того, щоб у нас мікроорганізми краще розвивалися в ґрунті і щоб вони нам давали більший приріст урожайності. Тут ось хотів показати відразу, дивіться, копну, да, так трошки, яка глибина посіву?
Угу.
2-3 см максимум. Тобто і сівалка така зроблена для того, щоб максимально можна було витримати цю глибину. Тому що в нашому регіоні зазвичай, ну, у нас в цей період, коли ми сіємо пшеницю, дуже крепко тримається, коли сіємо пшеницю, вологи немає.
Угу.
І тобто ми сіємо в сухий ґрунт.
Угу.
І тобто ці 2-3 см нам дають і розвиток дуже гарний кореневої системи, і ми швидко отримуємо всходи, тому що ми з вами знаємо, що на озимій пшениці ніщо не може компенсувати Саме осінній розвиток культури. Тобто потім вже ти не догониш так.
Угу. Дуже гарно, гарно.
Ну і да, корінь це основа.
І корінь, і розкущеність. Оптимально, скажімо, для.
Да, і хоча тут у нас можна сказати, що в календарну зиму, да, вона заходила в три листочки. А зараз тут вже є у нас 3-2 пагони 100%.
Угу.
І тобто і ще ж у нас є розвиток. Тобто вона в цьому році не припиняла вегетації.
Вона вегетує, да, у нас в процесі.
Да, активно працює. І ми також постійно наголошуємо на тому, що нам потрібно, щоб рослина не відчувала дефіциту живлення в осінній період. Даємо стартово там частинку фосфорних добрив, частинку азотних добрив в рядочок. Потім тут також, ну, вже не так видно, тут ін'єктор, азот з цинком входить там, скільки вважаємо потрібне.
Угу.
Якщо потрібно там ще додати буде, то 100% будемо додавати тоді, коли будемо давати біологію, будемо також давати ще й азот. Тому що, ну, в нашому регіоні ми ставимо собі по вологі, да?
Угу.
Тобто, якщо дивитися ті показники, які нам розповідають, там метеостанції дають, там приїжджають різні компанії, що у нас вологи випадає там на 5,6, там, то, ну, на 6 тонн максимум, типу, вологи. Але ми завжди, то есть, в сторону більшу йдемо, тому що коефіцієнт використання і коефіцієнт збереженої цієї вологи набагато вищий, тому що, ну, бачите самі, що верхній слой такий змульчований, що не дає випаровуватися цю вологу.
Угу. Да, гарно виглядає.
Ну і 30 міждуряддя,
Поле вирівняне, класне. Ну, навіть воно просто приємно виглядає навіть. От, знаєш, ну, кожне поле.
да.
Ріпак ми дивилися, там, де покривні культури, тут, ну, навіть приємно дивитися, так?
Уже весною, коли там літом, коли вже буде міждуряддя, знаєте, так закрите, то ви і не поймете, яке тут міждуряддя, тому що вона і треба ще додатково сорта такі підбирати, щоб вона такі розположення листя було, щоб вона закривала максимально міждуряддя.
Угу.
Тобто це теж елементи технології, правильний підбор сорту. Ну, боятися не потрібно, тому що 30 міждуряддя це тільки додатково у нас живлення бокове за рахунок краєвого ефекту.
Угу.
Тобто у нас завжди колоски потужніші і насінневий матеріал у нас краще ми отримуємо і ми частково його реалізуємо.
Що далі от по плану, по живленню, наприклад, весна, ну, весна календарна, коли вона настане, коли активно почне відновлення вегетації, як ви працюєте?
Ми дивимося, по десь виход вже починається в трубку, ми заходимо ін'єктором крайній раз.
До цього нічого не будете робити.
Ну, осінній період. Осінній період ми все зробили. Якщо є волога, то ми вносимо розкидачом. Якщо немає, то у нас завжди є інструмент, ін'єктор зайшов, ми розколотили сірку, той же самий сульфат амонію просто розчинили.
Угу.
У нас є можливість це все розчинити на своєму теж, виробництві, да, і внести це все разом з азотом. Тобто, як ще раз повторюся, просто у нас ін'єктор з азотом не катається.
Угу.
В будь-якому випадку він вносить той елемент, який потребує це поле в даний момент, в даний час.
Що тоді, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки. І саме головне, пишіть коментарі, тому що ну, є на що подивитися, є чого повчитися. Треба вдосконалюватися, прогресувати, тому що працювати стає, скажімо так, в агробізнесі все складніше і складніше, ну, в рослинництві, зокрема.
Да, раді будемо бачити вас, якщо є у когось бажання, ми з задоволенням завжди відкриті і відкриті до нових ідей, і ми завжди учимося так само, як і всі.
Орест,
Тобто ми завжди відкриті для нової інформації і нових ідей.
що, дякую тобі дуже.
До зустрічі!
До зустрічі. Да.
<laughs>